Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я розповім про чудові рослини, які підходять для формування живоплотів. Розпочну я із лавровишні. Це вічнозелений невибагливий чагарник із темно-зеленим або варієгатним глянцевим листям. Ця рослина добре росте на сонці і у півтіні. Виростає вона від 1 до 4 метрів заввишки, залежно від сорту. Лавровишня швидко зростає, її річний приріст становить 30-50 см. Із цієї рослини досить швидко можна створити щільний вічнозелений живопліт, на обрізку вона реагує добре. Лавровишня віддає перевагу помірно вологим та добре дренованим ґрунтам. Також лавровишня любить полив, проте він повинен бути помірним, бо на надлишок вологи рослина реагує погано. Квітне лавровишня в травні, білими квітами, зібраними у суцвіття. Пізніше на рослині з'являються ягідки, які також дуже красиво виглядають. Морозостійкість лавровишні може бути різною, тому звертайте на це увагу при виборі сорту. Живопліт із лавровишні стане чудовим фоном для різноманітних рослин. Барбарис – листопадний чагарник, що цінується за яскраве забарвлення листя. Розмір його куща може бути різним, залежно від сорту. Карликові сорти досягають 50-80 см заввишки та у діаметрі, а високорослі сорти можуть досягати 2,5-3 метрів заввишки. Забарвлення листя може бути бордовим, помаранчевим, зеленим, жовтим та варієгатним. Барбариси найкраще ростуть на сонці, в затінених місцях вони втрачають свій яскравий окрас. Проте є один виняток – сорти із жовтим забарвленням краще висаджувати у півтінь, бо на сонці їхнє листя горить. Барбариси – посухостійкі рослини, але в перші тижні після посадки, поки рослина вкорінюється, їй потрібен помірний регулярний полив та притінення. А у дорослому віці ці рослини потребують поливу тільки у сильну спеку чи тривалу посуху. До ґрунту барбариси невибагливі, вони добре зростають на будь-яких ґрунтах, головне, щоб вони були добре дренованими. Барбариси, за винятком карликових сортів, досить швидко зростають, також вони добре реагують на стрижку. Завдяки регулярній обрізці кущі барбарису стають щільними та добре тримають форму. А швидкість зростання некарликових сортів барбарису в середньому складає 20-30 см в рік. Із барбарисів можна сформувати яскравий щільний живопліт, який ще й буде слугувати надійним додатковим захистом для вашої ділянки, адже барбарис є дуже колючим. Живопліт із барбарису стане чудовим фоном для троянд, бересклету, декоративних трав, спірей, вероніки колосистої та хвойних рослин.
Пухироплідник – зовсім невибагливий та дуже стійкий чагарник, який швидко зростає. Його річний приріст становить 30-40 см. Пухироплідник може досягати до 2 метрів заввишки та у діаметрі, залежно від сорту. Кущ пухироплідника розлогий та утворює багато пагонів. Завдяки цій особливості можна отримати щільну огорожу. Пухироплідник – це рослина, яка чудово підходить для живоплотів та добре піддається стрижці. Його листя може мати бордове, пурпурово-фіолетове, зелене та жовте забарвлення. Квітне пухироплідник в червні-липні дрібними квітами, які зібрані у суцвіття. Цвітіння триває близько 3 тижнів. Пухироплідник найкраще зростає на сонці, але добре переносить і півтінь. Особливих вимог до ґрунту у нього немає, головне, щоб ґрунт був добре дренованим. Полив йому потрібен тільки у тривалу посуху. Також пухироплідник має чудову морозостійкість та добре зимує у наших умовах. Форзиція – листопадний морозостійкий чагарник, що квітне яскравими жовтими квітами з кінця березня близько місяця. Форзиція зовсім невибаглива та дуже витривала рослина. Вона не потребує частих поливів та додаткових підживлень. Чудово почуває себе на сонячних ділянках та добре зростає навіть на бідних кам'янистих ґрунтах. Також вона швидко зростає та добре реагує на обрізку. Річний приріст форзиції становить 20-40 см. Я обрізаю свою форзицію 3 рази в рік. Перший раз після завершення цвітіння в травні. Згодом, коли пагони відростуть, проводжу формуючу обрізку та надаю бажану форму рослині і заодно нарізаю живці. Останній раз я стрижу свою форзицію в кінці серпня. До речі, форзиція дуже легко вкорінюється зеленими живцями. Минулого року у мене вкорінилося більше 90% живців. Відео про те, як розмножити форзицію зеленими живцями, є у мене на каналі, і я залишу посилання на нього у описі під цим відео. Із форзиції можна формувати чудові щільні живоплоти, які стануть яскравою окрасою весняного саду. Такий живопліт стане чудовим фоном весною для цибулинних квітів та багатьох рослин в інші пори року. Кизильник блискучий, густо покритий темно-зеленим блискучим листям чагарник, який вирізняється своєю стійкістю до вітру, спеки та посухи. В молодому віці кизильник зростає вертикально, пізніше стає більш широким та сильно розгалуженим. Така особливість дозволяє сформувати щільний живопліт із цієї рослини. У дорослому віці кизильник досягає до 2 метрів заввишки та 2-3 метри в ширину.
Швидкість його зростання близько 20-30 см у рік. Листя кизильника дуже декоративне, темно-зелене та блискуче. Восени набуває яскравих помаранчевих та червоних відтінків. До умов вирощування кизильник невибагливий. Він добре зростає як на сонці, так і у півтіні. Віддає перевагу вологому, але добре дренованому ґрунті. Може зростати навіть на бідних ґрунтах та має високу морозостійкість. Кизильник красиво виглядає у невисоких огорожах, у поєднанні із трояндами, барбарисами, вейгелою, гортензіями та хвойними рослинами. Дерен білий – листопадний чагарник із швидким темпом зростання. Найпопулярнішими сортами дерену білого є Сибіріка варієгата та Елегантісіма. Ці сорти мають варієгатне листя, а взимку їхні пагони мають червоний колір. Вони дуже схожі між собою, проте розрізняються осіннім забарвленням листя. Дерен Елегантісіма майже повністю зберігає своє літнє забарвлення, він тільки трошки червоніє, а сорт Сибіріка варієгата набуває яскравих малинових та рожевих відтінків. За темпом росту та розміром ці рослини практично не відрізняються, також вони обоє мають чудову морозостійкість. Ці дерени добре переносять стрижку і мають густу та розлогу форму крони, завдяки чому можна формувати живі огорожі. Також вони стійкі до посухи та не втрачають своє красиве забарвлення навіть у затінку. Місце для посадки дерену білого слід обрати на сонці або у півтіні. Дерен віддає перевагу помірно вологим та поживним ґрунтам. Живопліт із дерену білого стане чудовим фоном для троянд, гортензій, гейхер, ірисів та хвойних рослин. Туя Брабант. Цю хвойну рослину дуже часто використовують для створення живоплотів. Її перевагами є морозостійкість та швидкий ріст. За рік туя Брабант виростає на 30-50 см у висоту та на 10-15 см в ширину. Ну і, звичайно, головною перевагою туї Брабант є те, що вона вічно зелена. Проте потрібно розуміти, що на відміну від туї сорту Смарагд, огорожу із туй Брабант потрібно частіше підстригати, адже цей сорт має більш рихлу форму крони. Також ще одна деталь, яку я помітила, це те, що взимку туї Брабант мають не такий красивий колір, як туї Смарагд. Ну і в загальному в будь-який період туя Смарагд має більш насичений колір хвої. Для створення щільного живоплоту тую Брабант висаджують на відстані 80 см між рослинами. Туї віддають перевагу слабокислим родючим ґрунтам. Полив вони люблять, але надмірна волога також може їм зашкодити. Тому поливаємо регулярно, але помірно, і обов'язково потрібно забезпечити туям хороший дренаж.
Головна помилка, яку можна допустити при посадці туй, це заглиблення кореневої шийки. Якщо ви допустите цю помилку при посадці, то в такому випадку ваша туя може загинути. Після того, як ви висадили свої туї, не забудьте їх замульчувати, для того, щоб волога довше зберігалась у ґрунті. Туя смарагд. Цю тую також часто висаджують в якості живої огорожі. Росте вона трохи повільніше від брабанту. Річний приріст становить 20-30 см. Проте її перевагами є насичений зелений колір хвої, який не дуже сильно змінюється взимку. Конусовидна форма крони дозволяє нам рідше стригти живопліт із таких туй, адже вони не так сильно розростаються в ширину, як брабант. Хоча для створення живоплоту із туй смарагд нам знадобиться трохи більше часу, бо туї брабант зімкнуться швидше через особливість свого росту. Для створення живоплоту туї смарагд краще висаджувати на відстані 60-70 см між саджанцями. Вимоги до вибору місця посадки та догляду у туї смарагд такі ж самі, як і у туї брабант. Ялівець скельний Blue Arrow – вічнозелене хвойне дерево із красивим сизо-блакитним забарвленням. Ця рослина також добре підходить для створення живоплотів. Основною перевагою цього ялівця є те, що він менш вимогливий до вологи, ніж туї. Ялівець Blue Arrow посухостійкий та морозостійкий. Проте живопліт із такої рослини потрібно регулярно стригти, бо скельні ялівці мають схильність розвалюватись від снігу. Тому якщо ви не будете їх стригти або хоча б зв'язувати на зиму, то після сходу снігу ви можете побачити неприємний сюрприз. Річний приріст ялівця Blue Arrow від 15 до 25 см. Висота дорослої рослини до 5 метрів. Ця рослина віддає перевагу сонячним ділянкам, проте витримує півтінь. Але на сонці хвоя має більш насичений сизо-блакитний відтінок. До ґрунту цей ялівець невибагливий, проте він найкраще зростає на легких дренованих ґрунтах із слабокислою реакцією. Полив йому потрібен помірний. Для створення живої огорожі рекомендована відстань між рослинами 70 см. Спірея березолиста – морозостійкий листопадний чагарник, який підходить для створення невисоких огорож. Ця рослина виростає до 1 метру заввишки, швидкість зростання до 20 см на рік. Квітне вона з червня до середини серпня, дрібними білими квітами, які зібрані у суцвіття. Стрижку живоплоту із спіреї березолистої проводять раз на сезон, після завершення цвітіння. Також раз на 3 роки цю рослину потрібно омолоджувати, бо з часом кущ трохи розвалюється. Але в загальному у цієї рослини густа, компактна та куляста форма крони.
Листя спіреї березолистої восени змінює своє забарвлення та набуває жовтих, помаранчевих та червоних відтінків. Спірея березолиста світлолюбива рослина, але вона з легкістю винесе ажурну тінь від дерев. До ґрунту вона невибаглива, але найкраще росте на родючих, вологих та дренованих суглинках. Живопліт із спіреї березолистої стане чудовим фоном для хвойних рослин, барбарисів, вейгел, гортензій, перовськії та котовника. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео.